Ми дуже любимо вас вражати та знайомити з різними цікавинками на ринку дитячих товарів. Сьогодні це губка від бренду Suavinex. Вона має таку досить незвичну, необроблену форму та вид. А все це тому, що це незвичайна губка, це шматочок океанічних водоростей. Коли губку змачуєш водою, вона збільшує форму та видає такий природній, приємний солонуватий аромат. Вона буде турботливо та дуже обережно доглядати за ніжною шкірою малюка та очищувати її від кірочок. Також такі губки використовують в косметології для догляду за обличчям. Обирайте для своїх малюків найкраще.